Всім привіт! Кажуть, що люди, які живуть на своїй землі, набагато щасливіші, ніж люди, які живуть в квартирах. Повірте, воно так і є. Сьогодні я вас познайомлю з будинком просто мега-вау, класнючим, якісним. Якщо ви шукаєте бюджетний варіант з незрозумілим будівництвом, гортайте це відео, воно не для вас. Дозвольте вас запросити, можливо, на ваше новосілля. Широка вхідна група. І відразу ми попадаємо до серденька будинка. Система опалення електрична, котел Рехау і є гарантія на п'ятдесят років. Експлуатації, на секундочку.
Окрема кімната на першому поверсі, але несучих стін немає, тому на цьому етапі легко робите перепланування. І санвузол на першому поверсі теж просторий, душ.
Кухня, вітальня, простора, широка, класнюча, гарні панорамні вікна. Ну і вихід на терасу. І вуаля, другий поверх. Зверніть увагу на перекриття. Чотири кімнати. Але, по суті, тут три кімнати жилі і зроблений прекрасний, гарний санвузол, ванна. Ну, можна, до речі, маленький басейн вмістити. Утеплення даху відбувалося батою двісті міліметрів, плюс утеплення стелі сто міліметрів, загальне утеплення триста міліметрів. Ну, не замерзнете ви однозначно.
Перша кімната
підготовлена до косметичних робіт. Зверніть увагу, перед встановленням вікон їх утеплили екструдованим пінополістиролом. Друга кімната паралельно попередній. Зверніть увагу на батареї. Невже ви в кожному будинку бачили такі гарнючі батареї? Вікна виходять на дворик задній. Ось. Кожна дощечка в цьому будинку купалася у спеціальному розчині. А ця кімната, певне, саме для вас. Тут є гардеробна. А ще вихід на балкон,
де можна зустрічати світанок.
Фундамент шириною сорок п'ять сантиметрів, з підошвою сімдесят сантиметрів, глибина сто тридцять, арматура дванадцять і бетон від Ковальської Б двадцять п'ять. Вся ділянка вирівняна, повністю засіяна класним газоном. І зверніть увагу на цю терасу. Ну, двадцять квадратних метрів. Вікна ві ді ес сьомої серії. Ось вихід з будинку у внутрішній двір. Подивіться, який просторий внутрішній двір. Це може бути ваш басейн. А там може стояти ваша банька. А взагалі тут може рости купа-купа ваших класнючих дерев, якщо ви це, звичайно, любите.